Добрий вечір, друзі, добрий вечір, земляки. Зараз я у центрі Кракова. Ви знаєте, що я у робочому відрядженні зараз тут знаходжуся. І сьогодні я хочу завітати до нашої землячки, яка у Кракові працює. Вона стала вимушеною переселенкою. Хто вона? Скоро дізнаєтесь.
Моя, моя прелесть, боже, девочки.
Ой, а, ну що, як у вас діла?
Ой, боже, як я скучила. Ой, нормально, ну як діла?
Що? Нормально все?
Переживаємо за Україну, переживаємо за всіх. Скучили, дуже скучаємо, за сином дуже скучаю. І плачемо тихаря. Ну ви ж знаєте, я живу по принципу і по девізу, як Леся Українка казала, щоб не плакати, я сміялась. Так і я. Там, де треба плакати, я сміюсь сама і всім піднімаю цей дух, і всіх завожу, і всіх тримаю на позитиві, на оптимізмі. І всі в кафе, в ресторані, де я не буваю, слухають українську музику, слухають мене, і всі кричать і від старого до малого: "Слава Україні! Героям слава! Кращих, ніж Україна, ми тут уже переконалися. Люди, Україна найкраща держава в світі. І наші люди це супер люди. Я вас люблю. Дай вам Бог усім здоров'я і швидкої нашої перемоги і миру. Господи, спаси, помилуй і допоможи нам у, цій, наш, у цьому нашому проханні. О, пане Матвій, ідіть сюди, нас будуть знімати. Це відомий краковський артист.
Артист?
А пан Мацей Качка.
А, ага.
Добрий вечір, добрий вечір, Матвій. Е, вся- е, Я туди на роботу йду, да, сьогодні. А, два года.
І ще одна є, да, ще третя є. Це дві, а тут ще є третя.
Да, я Тетяна е, з Балаклії Харківської області. Е, Бажаю е, швидкої перемоги. Я, тоді я поїду додому.
Місія музика, запам'ятай. От я це пам'ятаю, і ось коли я їй відтворюю цю місію. Я тепер зрозуміла, як я тут потрапила, як я сюди потрапила і чому я тут е, оказалась.
Добрий день, дорогі мої земляки, дорогі богодухівці. Я дуже рада з вами зустрітися. Я дуже за вами скучила. І скучила за своїм рідним містом. Так трапилося, що в час війни, в момент повномасштабного вторгнення Росії на Україну, мені довелося зустрітись цей час, зустріти в Харкові і бути дванадцять днів під обстрілами, під ракетами. Я бачила все це своїми очима, починаючи з першого дня війни. І все це тяжко переживати і повертатися туди назад. Я своїми очима бачила ці ракети, бачила ці взриви, бачила, як рушаться будинки на наших очах. І в час, коли я молилася до Бога, а молилася я з того моменту кожного дня і кожні хвилини, просто Божа невидима сила нас заступила, захистила, накрила своїм великим крилом благодатним і залишила нас живими разом із сином і з іншими людьми, які були в нашому будинку на сьомому поверсі, дев'ятиповерхівки, на Салтівці, на Північній, якраз те, що дехто дивився по новинах, ми все це переживали своїми клітинками, своєю кожею, своїми думками. І в цей час, коли на дванадцятий день війни впала біля нашого будинку ракета за три метри, в той момент, коли я молилася до Господа Бога і просила: Господи, поможи, сохрани і захисти нас, і залиши нас живими, нас і тих людей, які рядом з нами. Звершилось чудо. Ця ракета просто не розірвалася. Вона залишилася ціла, впала, застряла в землі, залишилась велика воронка, але ракета залишилась ціла. Таким чином ми врятувалися. Це єдина ракета, яка не розірвалась на Північній Салтівці. Все останнє зірвалося.
Бачу я тебе весна у дібровах зелених, по далеких стежках ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти увійшла в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Це велике щастя відчувати і молитися за перемогу, і приносити користь своєму народу, і приближати кожну хвилину цю перемогу. Бо тут ми не просто сидимо чи гуляємо, як де, декомусь здається. Нам тут теж не мед, є свої проблеми, ми боремось за життя.
Нам теж важко кожного дня, е, різні питання, різні проблеми, але ми їх долаємо. І там, де я працюю в ресторації і в кафе, спасибі нашим друзям-полякам, добрим, які допомагають мені е, в цьому, підтримують. І- А я дарю нашу чудову творчість, нашу чудову культуру українську, граю українську мелодію, українські мелодії, українські пісні. І навіть люди з великим задоволенням співають не тільки польські пісні, а й українські. Весь світ, вся Європа дуже вітає нашу державу, і всі одностайно кричать: "Слава Україні! Героям слава!" Перемога за нами! Боремось за цю перемогу, віримо в неї і приближаємо її кожну хвилину. Дякую вам велике, щастя, здоров'я, успіхів, витримки, терпіння, вселенського щастя, вселенського миру і Божого благословення, Божого захисту і ангелів-охоронців. Тримайтесь, мої рідні, ми скоро побачимось.